Воїни не вмирали. Воїни просто заснули трохи міцніше, ніж завжди. Земля – перина зім'ята. Пішли на мечі орала, пішли монети на кулі. А воїни, просто не вставши, лишилися міцно спати. Воїни не вмирали. Воїни посеред стебел зеленого передліта знайшли для себе притулок. Воїни не вмирали. Просто волинське небо їм захотіло приснитись. От вони і заснули. Воїни не прощались. За них прощався вітер. Їх душі разом із димом понісши туди на захід. Воїни перестали старіти та сивіти, залишившись молодими на підступах до Волновахи.